Шановні одесити, маю приємну новину. Верховна Рада у першому читанні підтримала урядовий законопроект, що дозволяє комунальним підприємствам використовувати для перевезень пасажирів громадський транспорт, отриманий в якості гуманітарної допомоги. Нагадаю, в автопарку К П «Одеськміськелектротранс» стоїть двадцять комфортних автобусів «Mercedes», переданих нам порідненими містами Регенсбург і Стамбул, які не могли випустити на маршрути. Загалом таких гуманітарних автобусів в українських містах простоює понад триста. Тому ще весною двадцять четвертого року я звернувся до Міністерства інфраструктури і розповів про цю проблему. Також нас підтримала Асоціація міст України. За моїм проханням від імені асоціації це питання порушив мер Харкова Ігор Терехов на Конгресі місцевих та регіональних влад при Президентові України. У підсумку Міністерство розвитку громад та територій розробило законопроект номер дванадцять сто сімдесят сім тире один про внесення змін до деяких законів України щодо задоволення потреб населення у перевезенні в умовах воєнного стану. Нашу ініціативу підтримало двісті вісімдесят вісім народних депутатів. Звертаємося до парламенту якомога швидше розглянути зазначений законопроект у другому читанні.